Майже два місяці у Прилуках визначали найкращих шахістів. Громадська організація «Шахова федерація» організувала чемпіонат міста Прилуки з шахів. двадцять третього листопада минув фінальний поєдинок за третє місце.
Цей чемпіонат почався ще в жовтні, дванадцятого жовтня цього року. Ми грали по неділях, по дві партії в день. десять учасників було в цьому чемпіонаті, тобто дев'ять турів. Сьогодні грається остання партія, перенесена за третє місце. Уже визна-, сьогодні вже визначений чемпіон міста, перше місце, ним став Сергій Яковлев. І визначився другий призер чемпіонату, це Бойко Назар. Їх вже ніхто не нажене. А зараз грається партія за третє місце. Це чемпіонат з класичних шахів. У нас е, кожному учаснику дано одна година п'ятнадцять хвилин. Тобто партія може продовжуватись максимально дві з половиною години, але може закінчитися і раніше. Чого довго? Того, що е, якщо швидко грати, можна зіграти поганий ход і швидко програти. Тобто після кожного ходу шахіст задумується, а час іде, йде, йде, він менше і менше. І навіть іноді час п'ятнадцять хвилин буває не вистачає, тому що як флажок упаде, час п'ятнадцять закінчиться, партія вважається програною вже.
Вже зіграв свої партії шахіст Андрій. Говорить, не потрапив у трійку лідерів, але має що досягати.
Граю з семи років. Турнір означає те, що можна, <clears throat> ну, отримати новий досвід та знання.
В Андрія вже є особливі прийоми гри. Каже, так розставляє фігури на початку матчу.
Я часто граю де чотири, потім чорні грають де п'ять, потім вивожу ферзя, конів і пробую грати. Так, кінь, так, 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 і вивожу ферзя.
А далі гра потрібно поставити супернику шах і мат, тобто зробити вирішальний хід, після якого суперник уже не зможе захиститися.
Можна зіграти так. Ну, хай так чорні ходять. Ми ходимо так. Чорні ходять отак, і ми ставимо мат.
Володарів першого, другого та третього місць відзначила Прилуцька міська рада. Головний спеціаліст відділу сім'ї, молоді та спорту Руслан Мосціпан нагородив кращих шахістів міста грамотами та медалями.
Більше всього, що в залі. Більш... Ну, в кожному виді спорту є своя ізюмінка, ну, шахмати один із інтелектуальних видів спорту. Але ж поряд з цим вимагає е, все ж таки витривалості, тому що два місяці поспіль вони проводили цей турнір. Приємно, що молодь, як кажуть, б'є по п'яткам нашим досвідченим вже шахістам. Це ми бачили на початку турніру. От, і Бойко Назар посів друге місце, поступився тільки Сергію Яковлеву, чемпіону міста і чемпіону нашої області.
Тож спілкуємося із Сергієм, дворазовим чемпіоном міста та віднедавна найкращим шахістом області. Чоловік родом із Черкащини та вже четвертий рік живе у Прилуках і представляє місто на змаганнях.
Турнир для меня был принципиальным по рейтингу, потому что это классический контроль времени, рассчитывается.
Турнір для мене був принциповим щодо рейтингу, тому що це класичний контроль часу. Він обраховується в українському рейтингу, що важливо.
Хотелось на этом турнире выложиться и на полную силу
Хотілося на цьому турнірі викластись і на повну силу показати результат.
дать результат.
Загалом на міському чемпіонаті Сергій зіграв дев'ять партій.
Я взял стопроцентный результат, девять из девяти.
Я взяв стовідсотковий результат – дев'ять із дев'яти.
Я же говорю, было принципиально, много что от этого зависело, и настрой был очень агрессивный.
Я ж кажу, це було принципово, багато що від цього залежало, і налаштування було дуже агресивне.
Крім цього, двадцять третього листопада нагородили шахістів-початківців. Паралельно тривав кваліфікаційний турнір, пояснює Руслан Мостіпан.
Протягом двох місяців у нас в місті йшло паралельно два турніри. Перший турнір кваліфікаційний, в якому приймали наші молоді перспективні шахісти, другорозрядники, за підсумки яких призери та переможці даного турніру мають право приймати участь у чемпіонаті міста шахів у двадцять шостому році.
Серед найменших шахістів Данило. У свої вісім хлопець грає дуже вправно. У цьому переконалися і ми. Пройшов кваліфікаційний турнір і десятирічний Юрій Прохорський. Взяв срібло.
Навчив мене грати дідусь, а далі я пішов в Прилуцьку фортецю, займаюсь десь рік. У мене дуже гарне бачення дошки, я уважний. Самий коротший мат можна поставити чорними фігурами за два хода.
Юрій демонструє, як це виконати на дошці.
Ми, ми відповідаємо так, якщо суперник ходить так, то ми одразу ставимо мат. По діагоналі, ну, королю нікуди ходить і нічим закритися.
Вже у наступному році ці маленькі шахісти зможуть взяти участь у чемпіонаті міста. Гратимуть на рівні із дорослими та більш досвідченими спортсменами. Що важливо, кажуть у шаховій федерації.
Ми з того часу, коли поєднуються два покоління, старше і молодше, то воно один від одного.